Усім привіт! Якщо ви зараз живете або плануєте жити в Німеччині, то це дуже важлива новина для вас. Оскільки тимчасовий захист закінчується у 2027 році, багато людей зараз думає про легалізацію за кордоном. Чи це взагалі можливо сьогоднішньою новиною? Побачимо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки під це відео і дивіться далі. У Німеччині скасували прискорену процедуру отримання громадянства. Раніше можна було отримати німецький паспорт всього за 3 роки проживання, якщо у вас високий рівень німецької С1, стабільна робота і ви активно інтегрувалися у суспільство, наприклад, займаєтесь волонтерством або берете участь у якихось громадських ініціативах. А тепер все, цю можливість скасували. Міністр внутрішніх справ Німеччини заявив, що це зробили, щоб зменшити привабливість нелегальної міграції і посилили контроль над потоком мігрантів. І відтепер, щоб отримати громадянство Німеччини, потрібно прожити щонайменше 5 років. Продовжувати цей термін до 8, як було колись, не планують. Залишається чинною норма про подвійне громадянство, яку запровадили раніше. Це такий компроміс між консерваторами і соціал-демократами. Поки зміни ще не набули чинності, теоретично можна подати зараз документи за старими правилами, але чи прийматимуть ці заяви, поки що невідомо. Реакція політиків різна. Партія «Альтернатива для Німеччини» підтримала скасування, але каже, що закон ще надто м'який, і вони хочуть повернути 8 років очікування і повністю скасувати подвійне громадянство. А Зелені та Ліва партія навпаки проти, тому що каже, що уряд не передбачав цього перехідного періоду для тих, хто вже подав документи і роками чекають відповіді. Загалом питання міграції знову стало гарячим у німецькій політиці після кризи 2015 року, коли Німеччина прийняла близько мільйона біженців, тема контролю кордонів постійно у центрі уваги. І зараз в Україні живе понад 12 мільйонів іноземців, і це приблизно 15% населення. До речі, прискорену процедуру ввели зовсім недавно, у червні 2024 року, але вона проіснувала всього менше року. І для українців ця зміна майже нічого не змінює, адже щоб подати на громадянство, треба мати не тимчасовий захист, а посвідку на проживання для роботи або інший стабільний статус. Але багато українців його мають і, можливо, очікували отримати це громадянство. Ще цікаво, у 2024 році Німеччина видала рекордну кількість паспортів – 292 тисячі нових громадян. У Берліні лише з початку 2025 року паспорт отримали близько 27 тисяч людей. І саме там було найбільше випадків прискореного громадянства – від 300 до 500 осіб. Як вам такі зміни? Чи вважаєте, що Німеччина має посилювати якісь правила, чи навпаки робити інтеграцію простішою? Напишіть у коментарях свою думку, і якщо ви зараз хочете легалізуватися в якійсь певній країні, напишіть, яка це країна і наскільки там можливо це зробити.
Дякую вам за увагу! Чекайте нових випусків. Усім па-па!